Всім доброго дня! Терміново записую це відео, такий експрес-метод, бо інформація дуже важлива і важливо, щоб якомога більше людей підключилося до того, що я зараз кажу. На Україну почалася нова атака старої системи, вже така агонія, остання спроба загнати нас в старі системи, в старі шаблони. На колективному підсвідомому хаос і паніка. Нас намагаються знову загнати у стан безправної жертви. Ми маємо це зупинити. Тут і зараз. Кожен з нас на тому рівні, на якому він є. Кожного разу, як ви стикаєтесь у новинах, в житті або просто в думках з порушенням свободи волі, особисто вашої, або на загальному рівні країни. Кожного разу, коли у вас підіймаються емоції з приводу того, що зараз відбувається в Україні, тут же робимо розширену практику про зупинення руйнівних думок і програм. Даю зразу практику. Вдалося вам на мить винирнути з цих думок або емоцій, займаємо позицію спостерігача або автора, да? І кажемо в подумки або вголос: СТОП! І далі формуємо намір. Я прошу своє вище Я забрати цю руйнівну програму з мого тіла, з моїх думок, з усіх моїх енергетичних полів. Я прошу своє вище Я забрати цю руйнівну програму з енергетичного поля моєї родини. Я прошу своє вище Я забрати цю руйнівну програму з енергетичного поля України. Тут і зараз. Місце, що звільнилося, прошу заповнити божественним світлом і божественною любов'ю. Відтепер так. Дякую всім, хто долучиться і поширить це відео, бо це дуже важливо.